Всім привіт! Вітаємо вас в нашому новому відео, в нашому новому влозі. У нас сьогодні данська погода, ми в курточках, так що все нормально. Взагалі так, у нас дощить вітер. А ми приїхали в магазин данський з одягом. <laughs> Тому хочемо подивитися дещо собі. Я хочу собі якісь штанці, майку подивитися. І подивитися взагалі, що тут є, бо ми тут давно не були, десь 1,5 роки тому. Тому залюбки і вам покажемо, в чому ж ходять данці. Це не H&M, не Zara, а це датський магазин. Привіт! Тьом, привіт! Помахай, привіт! <laughs> Так, ми йдемо в оцей магазин, але тут вихід, а вхід ось тут. Тому ми йдемо сюди. І чи можна посидіти, пообідати, а там знаходиться блошиний типу ринок. Так, що в першу чергу мама дивиться, так?
Звісно.
Якісь маєчки, якісь штанці.
Поки я мав гарного настрою.
Я буду собі йти щось дивитись, якісь футболочки, маєчки. Можливо, щось навіть і знайду. Іду, дивлюсь, щось таке все широке. Костя каже, це плюс сайз. Мені сюди ще рано. Диви, штани також плюс сайз?
Який розмір? 50, 42, 54.
А, я не побачила. Треба бути уважнішою.
Та-да.
Ось штани, джинси, до речі, різні. 175 крон. Ціни. Так, такі от джинси. 225 крон. Це трішки дорожче.
Давай, дивись, по акції, плачу.
<gasps> Вау, мені це подобається. 125.
Серйозно?
Ча-ча. <laughs> Ча-ча.
Кача.
Що за ча-ча? Ні, дякую. О, це мені треба в цей відділ. До речі, ці жіночі. Капюшонка. 200 крон. Да. Штанці.
Хочеш, можеш сам походити.
О, щось дуже велике.
Без тебе.
Але вони, мені здається, теплуваті. Ну, широковаті то одне, а от те, що вони теплі. Я якби дивлюсь, та літній варіант. Ну, до речі, капюшонка прикольна.
Ти ж пам'ятаєш, да, що ти на літо шукаєш?
125 крон лише. Та, але прикольна капюшонка.
Прикольно.
А ось типу маєчки, диви, є. Якісь 2XL. 2XL. 2XL.
XL. Ось S є, але я не хочу майки на отаких, а на тоненьких хочу.
Мені більше, наскільки я розумію, типу ночні, ні?
Це що, ти мене в нічне відео завів?
Ні.
Ну, просто тут от. Ну, ні, диви, джинси. Це не нічний відділ.
Та ні, ні.
Та ні. Ні, це не нічний. Також джинси білі. Ніколи в житті не буду купувати білі речі, білі джинси.
А я був колись у білий джинс.
Давай!
Все добре, синочок?
Такого от плану? Ні, не такого плану. <laughs> Хотіла сказати, от такого плану. От такого от плану я б вдома походила. Чому непогано? Мабуть, але ні, не ходила б. Ладно. Раніше, до речі, в студентські роки я в таких би штанах ходила. Зараз ні, зараз я вибрала більш просто чорненькі, наприклад. 50 крон коштують. Просто чорні легінси. Коштують 50 крон одні або 3 штуки 125. Знаєте, який Костя задав вопрос? Питання. Ану, задай.
А чого це тільки або чорне, або біле?
Та, питає, чому все чорне або біле? Ой, тільки не мигай. Тому що реально так, ну там трішки кольорового, але лише трусики. А так, жіноча білизна, просто чорне або біле.
Це, можливо, вони прям, типу, як, ну, типу, кожного дня, типу, носити, так?
Ну, щоденне, можливо. Це мамі. Зайшла в дитячий відділ, а тут все таке маленьке. Аж не віриться, що наш синок колись був такий малесенький. Боже, 50 розмір. Це що таке? Кайф. Але ні. Другу дитину не хочу. Дякую. Поміряла штани і майку. Майка мене взагалі робить квадратною. Мені таке не подобається.
Тьома. Ні, ні, ні.
Штани я ще не впевнена. Хотіла взагалі чорні, але чорних немає. Тому, типу, такі от сірі, але я не знаю.
А покажись.
М?
Покрутись.
Ну, тут взагалі я квадратна. У мене і так талія не дуже виражена, а тут взагалі так рівно йду. Лот номер 2. Дуже я здивована, Костя також, але оця майка мені, в принципі, подобається.
Ну, до речі, камера ще не так передає
Якась дуже солідна стала, чи що?
солідність.
М? Ну, вона хоч трішки мене видовжує, та, не така квадратна, як то так прям.
Тьома, ні, ні, ні.
Тьома, не стукай, будь ласка.
Ні, ні, ні.
Ні-ні-ні. Тьома, не стукай, синок. <laughs> Це непогано.
Мені подобається.
Тьом, посміхнися.
Так.
Мамі посміхнися.
Вийшла вже на вулиці сонечко. Недаремно я окуляри брала. Купила все-таки майку і лосини, але лосини це буде чисто додому. А от майку вже не додому. Буду виходити в люди. Я ж буду виходити в люди.
Звісно.
Ну от. Щось поки я ходила, ходила, щось дивилась. Більше засмутилася і нічого більше і толком не знімала. Тому що я не знаю, ну, мені майже нічого не подобалось. Або те, що мені хотілося, якщо бути точнішою, то те, що мені хотілося, його там не було. Це, мабуть, правильніше було сказати. Тому що я бачила якусь там майку конкретну, але ж її там не було.
Ну, це проблема датської моди, і тебе вона дуже відрізняється від місцевої.
І це логічно. Вона, по-перше, відрізняється, по-друге, вона асортимент малий. Там немає такого великого асортименту. Тут ти не знайдеш Туреччини, наприклад, да, там, а в основному або данські якісь виробники, або там вже H&M, там Zara і так далі.
Та не скажи, який Китай.
А де ти тут Китай знайдеш? Ну, це хіба що в цьому данському аутлеті, до речі, там китайські були кросівки і все таке.
В аутлеті.
Там, да, хоча там бачила, майки були Копенгаген.
Ну,
Да. Це ми приїхали ще в Білку. Можливо, тут ще щось глянемо, бо я собі так і не купила білизну ніяку. Ти сюди хочеш стати?
ближче, ні?
Так близько. А ми на квіточки подивимося?
Ні?
Ну, подивимося, я ж не кажу купувати.
Ну ладно, подивимося. Ну, ти з машини навіть можеш подивитись.
А ти юморист.
Ого.
Тям вилазимо? Туди йдемо, так? Так, магазин називається Білка. Ну да. Рослин уже дуже малий вибір. Навіть люпін є. Люпін. Прикольно. Але насправді вже дуже-дуже мало позалишалось. Сезон закінчується, і вони вже, по-перше, в такому стані, як бачите, пообрізали. А ви куди?
Дивлюсь на рослинки. Я люблю рослини побільше.
Я зрозуміла. Ой, ще знову дощ піде, пішліть. Ходімо. По 10 крон пеларгонії. Ага.
Дощ безплатно писати.
Пане.
Куди йдемо? Біжим, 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 біжим.
Гортензії. Біжіть. Біжіть, біжіть. У нас дуже вітряно. Типова данська погода. Так, тут чорно-біле, чорно навіть не біле, а молочне, рожеве. От я заходжу, і я розумію, що мені вже нічого не подобається. Зелена. <laughs> Диви, яка жіночка, манекенки, ти бачиш?
Угу.
І не еска, і не емка, і навіть не елька. Взагалі я зайшла конкретно подивитись якісь майки, тут базові чисто. Basic. Це, знаєте, я називаю колір вирви око. От їй богу. Така, до речі, гарненька. Угу. Футболочки, маєчки закінчились. О, це типу така, знаєш, як цей. Типу, популярний зараз колір.
Асфальт.
Типу так.
Ну, таке собі.
Чому?
Ні, ну краще, ніж чорне все.
<laughs>
Ну, ти білизну прийшли, так?
Цікаво.
Ти білизну ще подивився?
Угу. Чому в Данії дуже люблять отакі от балахони? Тому що вони високі, хоча диви, в Данії не дуже багато таких повненьких людей, так?
Ні.
Але дуже багато розмірів залишається саме XL, L, 2XL.
Ну, вони любителі балахончиків ходити. Не всі. Не всі, але багато.
Ну, синьо-білі речі. Прям теж такий синій, прям вирве око.
Угу.
Бо то ще от штуку не чіпляли.
Прям на очі.
Клас! <laughs>
Давай.
Такі різні є дитячі ці. О, таке як тата схоже. А ну, покажи йому це.
Тьом, диви, такі як в тата є. Поміряєш? Такі.
Поміряй.
Поміряємо? Да? Почекай, почекай. А ну подивись. А?
<laughs> Як ви розумієте, ми не могли пройти повз відділу з квітами. Просто то було в мене на вулиці, а тут є саме такі, як павільйончик, як в епіцентрі. От щось типу такого, але зроблено у вигляді теплиці.
Тримай. Міцно тримай.
Зараз в цьому відділі вже сплошний розпродаж, хоча знайшла гібіскуси. Їх не було. Вони тут тільки починають квітнути, 89 крон коштують. А так, якщо подивитися, бачите, там ялівці взагалі в плачевному стані, взагалі всі хвойні такі не дуже. То люди собі набрали цілу купу квітів. Цікаво. Піду я подивлюся. Що тут ще таке хости, зайчик, де які хости? Пеларгонія, гортензія. А астильба, боже, яка вона шикарна.
Тьома.
Я дуже хотіла колись астильбу собі. Де яка гарна астильба.
Дивись, що вона робить з цією бідною булкою.
Тьом!
А потім, що вона вилітає?
Диви, яка гарна астильба.
Угу.
О. Ну, це б я у Костю вмовила б ще взяти до морфотеку, але вона по 16 крон. Без оцінки. Хоч по 16 крон, серйозно? Це також по 16? Ну, що це таке? Дивись, скільки пеларгоній по 10 крон. Де яка гарна. Це під вікном би ще пеларгонію посадити. Була б красота. Туди не вистачає ще квіточок. Це вже все переросло, м'ята. Що незвичного можна побачити в Данії? Біля входу в супермаркет візочок дитячий і маленька собачка. Просто сидить, вона прям така дуже манесенька. Я не знаю, я б не залишила таку маленьку собачку. Ну, таке.
Багато, багато смайликів.
Клас! Це в тебе такі смайлики, татушки?
Сюди.
Да, татуювання в тебе таке гарне.
Давай. Знімай. Давай,
<laughs>
давай. І сюди.
Як ви зрозуміли, ми вже вдома. І в нас же вечір.
Завтрашнього дня.
І розважаємося, як тільки можемо.
<laughs>
<laughs> Я вже вклала Тьому спати.
Щось дивлюсь на себе, в мене якось є червоне, ще якісь прищі почали вилазити. От чому, коли відпустка, коли хочеться виглядати класною, щось з обличчям не так. Ну і знаєте, як закон подлості, як то кажуть. А взагалі я чому вже вклала спати. Я прийшла в ванну приводити себе до порядку. А завтра в нас дуже багато справ. Я не знаю, чи буду я завтра ще знімати, але я думаю, буду, тому що це частина нашої відпустки, скажімо так. Завтра Костя ввечері їде з дому. Ми з Тьомою залишаємося самі. І, чесно кажучи, я трішки хвилююсь, тому що я не люблю залишатися сама вдома, ще й з дитиною. Ну як, не катастрофічно, але така в мене... Я параноїк. Тому параноя в мене така є. Закривати все. І ще й плюс те, що післязавтра, в середу, нам треба рано прокидатись, тому що ми з Тьомою також будемо їхати в подорож по Данії. Ми не за кордон їдемо по Данії. Тому ми їдемо в одне містечко, дуже цікаве. Я думаю, буде цікаво і вам також, особливо якщо ви не були в Данії, я думаю, вам буде досить таки цікаво. Так що ви залишайтесь з нами, дивіться наші нові відео. Ми в першу чергу будемо знімати також для себе на згадку, тому що ми з Тьомою їдемо туди вперше. А зараз буду приводити себе до порядку, готувати до сну. Вам хочу подякувати за перегляд цього відео. Не забудьте поставити вподобайку, хто не підписаний, підписуйтесь. Ну і побачимо з вами вже в наступному відео. Пока-пока!